Привіт, моя хорошенька. Моя зайчик. Фамілія Скрипніченко, вийшла заміж Баранова Катерина Олексіївна, двадцять сім рочків. Проїжджаємо на роботу, їдемо, заїжджаємо з роботи, заїжджаємо. Говоримо, спілкуємося з нею. Я працюю у магазині, і чоловік мені зателефонував, прилетіли ракети в інститут зв'язку, і наша донечка не виходить на зв'язок.
В десять нуль три до мене зателефонував телефон Каті. Я чув на задньому плані розмову, крики, сторонні голоси. У нас домовленість з Катєю телефонувати тільки в обідню перерву. Тобто, щоб я їй не заважав, вона мені не заважала. Телефон зателефонував не вовремя, знаєш, щось трапилось, щось термінове. Я до неї набрав, телефон знову включився. Відповіді так само не було, але ті самі голоси на задньому плані. Я передзвонив до Віталіка, чоловіка Каті, кажу, що там у вас? Каже, був обстріл Каті на роботі. десять двадцять сім останній раз е, пролунав від Каті дзвонок, але те саме. Я включився, ніяких Катіного голосу я не почув.
Красунечка наша, вона завжди на всіх фотографіях усміхнена, весела, така, як вона і в житті була. Із меншенькою сестричкою фото до знайомих на весілля. Вона їй підбирала наряд, вона їй бантики, квіти, таке от спільне фото зробили.
Катя була їм старшою мамою, мама номер два. Вона її винянчила, вона її підняла на ноги, все разом вони робили.
А це фото з її майбутнім чоловіком. Тоді вони ще тільки зустрічались.
Дружила, спілкувалася.
Зустрічали Новий рік. А це вже весілля було їхнє.
сьомого лютого.
сьомого лютого морозний день. Сонечко і сніг, і, і вони щасливі і веселі. В класі дуже її всі любили, дуже вона була така активна, все, все в неї виходило, весь клас тягнувся за нею. Вибрала у педагогічному культурології. Потім заміж вийшла, донечка вже приходила їй на випускний, приносила квіти, маму вітала. Потім із Інституту її взяли на роботу в бібліотеку, бібліотека юнацтва. І там вона проробила майже шість років. Предложили їй, що якщо цей, там звільняється місце у інституту зв'язку завідуючим бібліотекаря. Ну, вона пішла, подивилась, їй сподобалось і кабінет свій, і колектив, і все.
Ми вдома підтримували, в сім'ї чоловік підтримував, донька була завжди підтримкою в неї, вони завжди з донькою спілкувалися як з дорослою. Була задоволена роботою, каже, спочатку треба під себе все перестроїти, а потім воно вже піде. Каже, роботи спочатку дуже багато, але з часом воно все наладиться. Ну, на протязі цього часу, п'яти місяців, що вона пропрацювала там, казала, роботу трохи підігнала, більш-менш під себе.
Вона мені зателефонувала за півгодини до трагедії цієї. У нас все добре, в мене все хорошо. Віталік привіз на роботу, ми попили каву. Настя вдома, в Насті онлайн уроки, все ми так зранку переговорили і все, ну все, все, донечко, гарного тобі дня. І через півгодини чоловік дзвонить, що був обстріл. Прозвучала тривога, вона виходила з кабінету, спускались у підвал. Там строго з цим було. Була її колега, Катя вийшла, а вона вернулась закрити вікно. І вона залишилась жива, а Катя ж... І весь час ми до неї телефонували, телефонували, але відповіді не було. Ми приїхали, дуже так, людей багато. Туди нас не пускали, шукали. Раз не знайшли, значить вона єсть, вона єсть. Ми надіялися, ми дуже надіялися, що вона може хоч десь в лікарні, хоч десь. Ми навіть не, не хотіли цього думати, щоб поїхати по моргах. А тоді нас викликали до палатки поліції. Там ми описали її, як, в чому вона була одіта. І так ми дізналися, що наша Катюня в морзі. Її забрали, знайшли в перших рядах. Багато там теж узнавали, кричали, плакали. Дуже велике горе, дуже велика трагедія, про яку мовчать, про яку забули. Наш біль, ми тепер будемо так з ними жити. Рішили ми її поховати в рідному селі, в Опришках. Тут вона народилась, тут вона виросла. Поховали біля воїнів, біля захисників, біля молодих, щоб вона тут була з нами, ми до неї приходимо кожного дня.
Кожного дня провідуємо. Було дуже багато людей, було з сусідніх районів, із роботи приїжджали, з Полтави. Наші всі односельці, всі, всі її знайомі, друзі, куми, всі прийшли з Катю попрощатись.
двадцять другого серпня вона отримала посвідчення водія.
Той вечір, як сталася ця трагедія, хотіли забирати кортеджем, щоб вона машину забрала і пригнали, пригнала додому, щоб вона сама їхала, а воно получився другий кортеж. Не такий. Кожну хвилину ходиш, думаєш, чому воно так сталося, чому воно так в родині нашій. Ходиш, говориш з нею, розмовляєш. Ми думаємо, що вона чує, тільки того, що сказати не, не може. Вона завжди буде в наших серцях, завжди в нашій пам'яті.